Вітаємо вас на нашому каналі В П К Подшипник. Представляємо вашій увазі підшипник індійського бренду K G шістсот вісім Z Z. Підшипник є популярним компонентом, який знаходить широке застосування у різних галузях техніки, машинобудування, в електроінструментах, побутовій техніці, наприклад, вентилятори, пилососи та інше, також у скейтбордах, роликових ковзанах та інших видів спортивного обладнання. Основні характеристики: підшипник кульковий, радіальний, однорядний, закритий захисними металевими кришками з обох сторін, тип Z Z, заповнений мастилом на весь термін експлуатації, виготовлений зі спеціальних сталевих матеріалів, що забезпечує довгий термін служби. Розміри підшипника: внутрішній діаметр вісім міліметрів, зовнішній діаметр двадцять два міліметри та його товщина сім міліметрів. Підшипник шістсот вісім Z Z має стандартні розміри, що робить його універсальним для застосування у багатьох типах обладнання. Замовити даний підшипник або його аналоги ви можете на нашому сайті, посилання вказане під відео, або зателефонуйте нашим менеджерам. Також на сайті ви можете познайомитись з нашим широким асортиментом, переглянути реальні фото підшипників та актуальні ціни на них. І пам'ятайте, В П К «Подшипник» – це тільки оригінальна продукція.